Чи охороняються меми авторським правом? Ні, це народна творчість. Або все, що є в інтернеті, можна вільно використовувати. Теж так думаєте? Такі міфи можна почути на просторах інтернету. Меми – це об'єкт авторського права, який складається з різних творів та може включати зображення, відео, гіф-файли, інший вірусний вміст, права на який можуть належати різним особам. Ключові особливості мемів. Розлітаються по мережі зі швидкістю світла і, як наслідок, відслідкувати, хто ж був первісним творцем, дуже складно, а інколи неможливо. Саме тому ми дуже рідко бачимо відмітку реального автора, хоча це не означає, що так робити правильно. Меми – це часто імпульсивна історія, в основу якої закладений комічний, сатиричний характер або ж висміювання певних подій чи осіб. Доктрина Fair Use, дія якої розповсюджується на користувачів соцмереж, що адмініструється за американським законодавством, надає можливість за певних умов користуватися роботами інших осіб, захищеними авторським правом, як от для критики, коментарів, пародій, сатири, новин, навчання, освіти та дослідження. Безпосередньо в Україні ця доктрина не діє. Водночас у нас без дозволу суб'єктів авторських прав і безоплатно, але із зазначенням імені автора та джерела запозичення допускається використання творів для створення на їх основі інших творів у жанрі пародії чи карикатури. Саме тому значну частину мемів відносять до випадків допустимого використання з точки зору закону. Хоча спроба прикрутити гайки у цьому напрямі вже була в країнах ЄС. Гумор гумором, але коли мета нашого використання – це отримання прибутку, або таке використання може вплинути на репутацію бренду, компанії чи окремої людини, тут вже тонка межа. З одного боку, навряд чи на вас подадуть до суду за те, що ви поширюєте меми, захищені авторським правом у соцмережах, або створюєте мем із використанням чужого вмісту, захищеного авторським правом. З іншого боку, ви можете отримати претензію або на вас можуть подати до суду за використання чужого мему, якщо ви використовуєте його або його вміст, щоб заробити гроші або конкуруєте на ринку з оригінальним твором. Такі випадки вже були. Наприклад, мем Grumpy Cat став вірусним у 2012 році, коли кішка стала відомою в інтернеті через свій постійний похмурий погляд. І тільки за перші 2 роки принесла власниці, у минулому офіціантці, більше 100 мільйонів доларів. А почалося все з того, що фото кішки просто виклали в інтернеті, і тут вже понеслося. Була створена компанія Grumpy Cat Limited, зареєстрована серія торговельних марок Grumpy Cat, Також був створений інтернет-магазин різних товарів. І у 2018 році власниця кота отримала цілих 710 тисяч доларів у справі суду Каліфорнії. Деталі справи. У 2015 році Grumpy Cat Limited подала позов проти компанії Grenade Beverage, коли компанія розширила свою лінійку товарів за межі їх початкової домовленості, посилаючись на порушення прав на торговельну марку та на зображення кішки. За домовленостями від 2013 року компанія мала право використовувати кішку лише для продажу напою Грампучино, але продавала і інші продукти Грампі. У 2019 році кішка померла, а інтелектуальна власність досі продовжує приносити прибуток її власникам. Станом на червень 2023 року у Grumpy Cat було 8,3 мільйона лайків у Facebook, 2,6 мільйона підписників в Instagram, 1,5 мільйона підписників у Twitter, більше 270 тисяч підписників на YouTube. Я хочу так зробити, я хотіла так. Все, все. Ще один мем Success Kid. Це зображення дитини, яка стискає жменю піску з рішучим виразом обличчя. З'явився у 2007 році, і CNN описало Семі Грінера, хлопчика, зображеного на фото, як, ймовірно, найвідомішу дитину в інтернеті. Зображення мему походить з фотографії сина Леймі Грінер, яка у 2012 році, після того як мем став популярним, зареєструвала авторські права на зображення і з тих пір надавала ліцензії, тобто дозволи на використання зображення різним рекламодавцям і, відповідно, заробляла. У 2015 році мати дитини запустила рекламну кампанію GoFundMe, сподіваючись зібрати близько 75 тисяч доларів на оплату меддопомоги та трансплантації нирки для батька дитини. Спочатку вона не бажала пов'язувати цю рекламну кампанію з мемом Success Kid, але потім передумала, і я її розумію. За кілька днів загальна сума збору перевищила 83 тисячі доларів. І у серпні того ж року батьку дитини успішно зробили трансплантацію. Життя – це дивовижна річ. Стає реальністю те, про що ти навіть не міг подумати. Виходить, що всі обмеження тільки в нашій голові. Мене звати Yuliia Yehorova, я юристка у сфері інтелектуальної власності. Дякую, що підписалися на мій канал. Зовсім скоро будуть нові цікаві відео.